Став час побороти його. Настав час побороти Торнадо Диск. І всім привіт, дорогі друзі! З вами Шелбі. У-у-у. І сьогодні ми будемо знімати новий летсплей, який називається Летсплей в реальній житті Борці Виру. Угу. Це новий летсплей. Я, до речі, перший, хто його придумав. Да, реально перший. І сьогодні ми будемо робити обзор мого дерев'яного диску. Дерев'яного диску, дерев'яного диску. А куди я поклав той дерев'яний? А, вот. І так. Дерев'яний диск. Він нічого практично не вміє. Хіба що якимось чудом перемогти когось. Хе-хе-хе. Хе. Добре, я надіюсь, що він не лусне, коли його влупить другий диск. Окей, це був дерев'яний диск. Ось. Ось. І це. Тепер обозріваємо другий диск з цих всіх. І так. Це торнадо диск. Він вміє робити торнадо. В принципі, логічно. А ще він вміє ну, забирати цей. Ну, одним словом, він вміє забирати швидкість в інших дисків і живити з їхньою енергією. Чудовий диск. Ну й добре. Я думаю, приступим, приступим, простиф. Добре. Щек, щек, щек. Я секунду, я заверну. І так, ми повернулись. І я приніс спеціальний килимок, щоб не зашпортався мій планшет і не впав. Добре, вставимо зараз, секунду зараз. Поставимо якось. І я надіюсь, так буде все видно. Адже ж так. Так. Адже ж так, да. Все правильно, все видно, чудово. Прекрасно, на вулиці ясно. І так. Приступим. Професор Люпін. Або ні, я навіть зроблю по-другому. А вот книжечка. Читанька. Танька. Ой, Танька. Лал. Лал. Ай, вот. Поставили. Та не поставили. Поставили. Вот. Якось так. Сабріна. Що тут таке, Сабріна?
Ай, господи Ісусі. От, думаю, що так буде видно. Сек, сек. Вот. Вот. Привіт. Зараз ми будемо запускати диски. Ось дерев'яний диск. Ось торнадо диск. Добре. І так, готуємося до запуску. 3, 2, 1. Піу! І тепер другий диск. Піу! Все, забираємо планшет. І ось вони, наші диски. Стій, торнадо диск, ти куди? Ось де наші диски. Да куди ти знову йдеш? Стій, ні, не йди. Бо ти програєш. А дерев'яний диск виграє. Виграє, ти то розумієш. Я надіюсь, тобі ж не треба такого. І ось наш торнадо-диск. Куди він прямує? Він прямує на атаку. Він одним ударом зупинив наш дерев'яний диск. І оце був торнадо-диск, і ще буде другий раунд зараз. Добре. І ось я забрав наш чудо-чудо-юдо диск, який зупинив всіх першим ударом. Добре, допустим. Тепер будемо робити по-іншому. Тепер ми беремо оцей диск, ставимо ото сюди. І ось. Срібляста блискавка. Її особливості то, що вона вміє пускати великі блискавки, яких всіх громлять, в неї висока швидкість і дуже висока атака. Оце чудовий диск. І так. 3, 2, 1. І тепер оцей диск. Ой, секунду. І оцей диск. Все, берем, берем. Куди ти йдеш? Стій! Секунду. Наша срібляста блискавка прямує фіг знає куди. А наш дерев'яний диск ось тут.
Яка та срібляста блискавка швидка, але ой, ой ні. Наш дерев'яний диск на межі, в нього маленька швидкість. Ні, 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 ні. Ой, він програв. Добре. <clears throat> Я думаю, що це було добре. І це була перша серія нашого нового летсплею Борці Виру в реальному житті. З вами був Шелбі і всім па-па, па-па, па-па.